Доброго дня, шановні колеги! Запрошуємо вас на зустріч, присвячену проблемі персоніфікованого підходу до ведення пацієнток з ендометріозом в понеділок, двадцять сьомого жовтня о шістнадцятій годині. Е, Проблема ендометріозу є дуже частою, кожна десята жінка страждає на ендометріоз, але затримка в діагностиці цього захворювання може складати від семи до десяти років. За останні роки змінилися підходи до діагностики, ведення пацієнток з ендометріозом, в залежності від віку, симптоматики, репродуктивних намірів. З'явилися нові класифікації, визначені фенотипи. Зроблено значний прогрес як в консервативному, так і в оперативному лікуванні, стандартизовані хірургічні підходи. Також є рекомендації щодо ведення таких жінок під час вагітності, визначені онкоризики таких пацієнток. Про всі ці та інші питання ми з вами можемо поговорити двадцять сьомого жовтня о шістнадцятій годині. Буду рада відповісти на всі ваші запитання. До зустрічі! Чекаю на вас.